Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати вам за ваші реакції, за коментарі, за участь в побудові кращого для України. Нагадаю, що вчора я записав відео «7 кроків до перемоги». Ми з нашою ініціативною групою, яка називається Громадсько-політичний рух Україна 30+, запропонували свій шлях до перемоги. Закликаю переглянути відео, долучатись до участі, до конструктивних пропозицій. Дуже прошу не писати те, що я кажу, коментарі у вигляді вивченої безпорадності, що ви неправильно робите, я знаю як, але це не працює і мене ніхто не слухає. Я вважаю, що ми маємо зараз, як ніколи, сконцентруватися на перемозі, на те, що нас об'єднує, згуртовує, скласти власний план перемоги українців і втілювати його в життя. На жаль, так, це змушує концентрації зусиль кожного, відповідальності кожного, взяти на себе відповідальність. Я розумію, що краще обіцяти там 2-3 тижні або ще щось, але ви бачите, це не працює. І я якраз про це хочу поговорити, чому ми прийшли знову до мирних договорняків. Зараз всі активно обговорюють якийсь мирний план, у кожного є свій мирний план. Але чому, на мій погляд, жодного позитивного сценарія для України і фактично для цілого світу я не спостерігаю. Ну, для мене розуміння мирного зараз складати мирний план, да, коли є суцільне зло, коли воно толерується, на жаль, Заходом. Я не знаю, це із-за того, що там острах якийсь, небажання, важко пояснити, але не готове західне світове товариство боротися. Я неодноразово приводив приклад правозахисника Олександри Матвійчук, яка говорила, що не може бути миру, допоки не покаране зло. Але от зараз намагаються, із, <laughs> знаєте, така древня гра, намагаються з букв Ж, О, П і А скласти слово «перемога». Ну, як це вийде, ми розуміємо, як воно вийде. І ще раз кажу, хочу підчеркнути, що ми маємо шукати підґрунтя цього всього, що виникло, чому Україна настільки ослабла, чому вона не може адекватно реагувати на ті загрози, які є. Я не вважаю, що Україна не здатна перемогти, але от проблема, основна проблема, що управлінці, які взялися за перемогу, да, за кувати нам перемогу, вони не здатні. Ті виклики, які стоять перед Україною, вони Не можуть виконати, не можуть усвідомити, не можуть переносити всі тяготи та позбавлення разом з українським народом. Немає лідерів, немає людей, які дійсно бажають перемоги. Ну як, вони бажають як діти, знаєте, вони хочуть, але не хочуть прикладатись до цього. Я хочу, щоб ми теж не були дітьми і усвідомили, що наша перемога залежить рівно від тих зусиль, які ми прикладаємо. Тому повертаємось щодо мирних перемовин, чи є в найближчий час можливість реалізувати їх. Звичайно, Захід, особливо Європа, хоче зупинити, вона не хоче протистояння, вона не може адекватно реагувати на ті виклики, які зараз стоять перед фактично західною цивілізацією, захистом принципів. Не готові вони, знаєте, зі зброєю в руках боротися проти суцільного зла. А українці, очолювані сьогоднішніми невігласами, пам'ятаєте, Петро Кульпа говорив, що це союз зрадників, хабарників і ідіотів. От вони генерують дурню, яка фактично несумісна, знаєш, з реалізацією плану перемоги. Основна проблема, я вже неодноразово говорив, полягає в тому, що ми, коли відбулася повномасштабна агресія 24 лютого, їх зупинили звичайне, знаєте, сумське ТРО і Збройні сили, які вже мали досить практики боротьби з суцільним злом. Причому суцільне зло не було готове до такої агресії, вони йшли парадними розрахунками. От, і от цей чорний лебідь у вигляді українського суспільства, які голіруч зупиняли танки, увірвався в плани і Заходу, і нашого східного ворога, і фактично наших управлінців, які не готувалися до агресії. І подарували ще 2 роки, добровольці подарували нашим можновладцям, службовцям схаменутися і починити чинити опір. На жаль, вони не здатні. Все, що вони змогли, да, зараз подарувати нам закон про мобілізацію, цей ганебний закон, який фактично за 3 роки, верніше третій рік війни, продемонстрував розкол і от острах наших управлінців, що їм доведеться все ж таки разом з українським народом приймати участь у бойових діях, він скував їх розум, скував їх свідомість і не дозволяє приймати адекватні правильні рішення. А нам це потрібно. Зараз потрібно на всіх рівнях управління приймати адекватні рішення, асиметричні рішення, які дозволять нам отримати перевагу. Я думаю, що українців важко обманути, що ми зможемо домовитися з росіянами. В цьому плані дуже вчасно, вважаю, вийшов інтерв'ю Портнікова, да, про діалог нібито з <laughs> ну, хорошими русскими, так скажем, лібералами, російськими лібералами, які такі також вражені шовіністичним поглядом на світ. Тобто там дуже чітко Портніков сказав, що Росія в тій конфігурації, яка вона зараз існує, в конфігурації імперії там 15, 16, 17 років, вона Латиніна постійно наводила приклади там Римської імперії, Османської імперії, Франції, да, і він намагався пояснити, що це було колись. Зараз лише Росія хвора оцим імперіалістичним захопленням земель на кшталт 17 віку. І він там дуже влучно сказав, я вже цитував це, що звичайно, дуже добре, коли Російська Федерація стане демократичною, цивілізованою, але ми ж розуміємо, що цього не буде. Ну, на ближчій перспективі, і Захід не готовий це зробити. Тому ціна захоплення України має бути настільки високою, що вона має загрожувати самій імперії, самій національній державі Росії, така, яка вона зараз існує. Тільки усвідомлення, що захоплення українських земель буде загрожувати їх існуванню, тому що зараз вони вважають, що саме існування України в той конфігурації, що є, загрожує імперії. Вони мають усвідомити, я це вже давно говорив, вже другий рік про це говорю, що це має бути доктрина Бермудського трикутника. Всі росіяни, що заходять зі зброєю, мають зникнути. І для цього, звичайно, ми обмежені в ресурсі. Звичайно, у нас достатньо ресурсу, більше того, ми маємо закумулювати це все. От і в семи кроках ми сказали, що скоротити державний апарат на 80%, 80% бюджету розподіляти саме на військові потреби. Лозунг має бути «все для фронту, все для перемоги». Чим більше ми будемо знищувати ворога, чим болючіше їм буде захід на українську територію, тим швидше прийде це усвідомлення, що війна з Україною загрожує Російській імперії. Тому те, що зараз нам намагаються, да, продати за нібито перемогу, тобто поразку у війні хочуть продати за перемогу, я не впевнений, що українське суспільство сприйме. Більш того, я вважаю, що зараз Зеленському мирна угода невигідна.
Невигідно заморожування, тому що більше всього вони бояться призупинення. Я знаю настрої сьогодні в армії. Буде дуже багато запитань, чому не готувались до війни, а особливо, що ви робили протягом цих двох, третій рік війни, чому не скеровували це все на забезпечення армії, чому не проводили зміни характеру війни. У нас є гарні приклади зміни характеру війни. От те, що ми зробили в Чорному морі з російським флотом. Асиметричними діями знищили російський флот. Ми не приймали шаблонні рішення. Да? Більш сильний флот має перемогти менш сильний флот. А асиметрично захопили, знищили, просто нівелювали російський флот на Чорному морі. Це зробили хто? Це зробили Сили оборони, але це знову ж таки зробив не Збройні сили, це зробили ГУР, СБУ, які не вчилися в звичайних навчальних закладах військових, да, радянських зазвичай школах. І ну, цьому навіть в НАТО не вчать. У них є певні ресурси знищення ворога, як вони діяли там в Іраку, зачищали авіацію, а потім заходила піхота і фіксувала знищення, підтверджувала знищення військових об'єктів в Іраку. У нас немає такого, тому ми були змушені діяти асиметрично, і це нам вдалося. Те ж саме треба робити сьогодні на сухопутних територіях. І вдалі приклади є люди, знову ж таки, не з зброї, ну, не кадрових воєнних, люди з бізнесу, які приходили і зараз мають досить ефективні підрозділи. На жаль, це не масштабується, але це саме Ставка і мала цим займатись, брати успішні такі кейси асиметричних дій, знищення ворога. Ці приклади є, і їх треба масштабувати. Нас, на жаль, відволікають от цими якимись мирними переговорами, знову ж таки, для того, щоб продати якийсь уявний мир, нібито домовились, нібито це вже перемога, і ми маємо задовольнитися цією перемогою. Це може задовольнити на певний час Захід, може задовольнити Російську Федерацію. Ще чому проблема щодо зупинки війни, тому що є така версія, що зараз от багато там людей говорять, що якщо ми зупинимо, ми зараз накачаємося зброєю, ми зараз підготуємось і ми будемо сильні.
Під час війни, от минулий бюджет минулого року я вам демонстрував. Іде війна, є інформація, ну, була блокада в Конгресі допомоги США. Що наші можновладці зробили? Вони подали бюджет, де збільшили тільки на Міністерство мирного часу, збільшили на 255 мільярдів, на 6,5 мільярдів доларів збільшили власні витрати. А потенціал ВПК, Камишин говорить, можемо виробляти 18-20. Заклали в бюджеті лише одну третину, лише 6 мільярдів заклали на фінансування зброї, коли, я ж кажу, було блокування Сполученими Штатами надання зброї, а це основний поставщик зброї. Вони спокійно підписали, подали, Кабмін подав, Верховна Рада проголосувала, президент підписав. І після цього ми отримали Авдіївку, отримали Очеретіна, отримали Харків. І усюди, де звучить, що немає достатньо зброї. А ми навіть власний ресурс не виділили. І от зараз називають це, от <laughs> всю цю муть називають пінгвінівщиною. От, ну, 11 мільярдів виділять на наукові дослідження, коли бійці не вистачає зброї. У нас достатньо ресурсу, його треба правильно розподілити. На жаль, ці управлінці не здатні, вони не готові. Тому ми і запропонували вимагати, ну, ще раз кажу, 2 роки люди давали присягу, 2 роки уникають захисту батьківщини, виділення ресурсів і асиметричних дій, які дозволять нам отримати перевагу. Ще раз кажу, лише знищення ворога продемонструє, що йому тут нічого робити. Ви можете обіцяти собі, що якісь будуть мирні угоди. Мирна угода з катом. От яка може бути мирна угода? Ви можете домовитись лише про засіб вашого знищення, що от не втопіть мене, а розстріляйте або повісьте. Немає опції. От ми вчора теж молоді люди запитували мене, що нам робити. Я кажу, що саме життя вас змусить. Або у нас знову буде 24 лютого, і вам доведеться вирішувати, або ви будете тікати, або ви будете боронити. Так якщо є ще зараз час, давайте зараз виправимо ті помилки, які ми отримували 3 роки тому назад. Перше – якість управління. Друге – підготовка до оборони. Третє – все для війни, все для перемоги. Це і економіка, і управління, і асиметричні дії, які змусять нас отримати перевагу на фронті. Тому, підводячи підсумки, звичайно, можна сподіватись, чекати якихось мирних угод. Мирних угод з суцільним злом не може бути. І з урахуванням того, що так відбувається, що ця боротьба відбувається на території України і страждають український народ, ми маємо бути тою движучою силою, яка зорганізується, зробить висновки і збереже Україну, і збереже націю. Тому ще раз повертаюсь до 7 кроків. Будь ласка, я зроблю посилання на статтю, обговорюємо, приймаємо рішення. Ми будемо наполягати на голосуванні цих всіх питань, обговоренні. Я хочу все-таки направити це відкритий лист до політичних партій, громадських організацій. Кожен активна людина має визначитись, як вона планує діяти в найближчий час. Що ми будемо змушувати від наших управлінців, яких рішень. І ще раз повторюю, має горіти земля під ногами у них. У них не має бути жодного вибору, як зробити секвестр бюджету, скоротити державний апарат, провести реформу державного управління, нічого чекати, давайте після війни, да, давайте після перемоги. Якщо ми цього не зробимо, не буде нашої перемоги. А перемога нам потрібна. Перемога, перш за все, над собою, змусити діяти, змусити вимагати і перемагати. Тому закликаю всіх до активних дій. Поки ми живі, не все втрачено. Маємо готуватися, кожен має бути готовий, повинен мати військову справу, розуміти, що він повинен робити під час війни, під час військових дій. У нас достатньо зараз роботи і підготовки озброєння, виробництва озброєння, і в логістиці, і в управлінні, і в знищенні ворога. Є достатньо людей, які вміють вбивати. Вони мають просуватися по службових щаблях. Маємо позбутися дилетантів в управлінні. Всі, хто хоче залишитись, будь ласка, отримуйте військовий досвід, участь у бойових діях і приймайте правильні рішення. В протилежному випадку ми втратимо країну і кожному доведеться вибирати або спосіб знищення, або тікати і забути Україну як державу. Ту лагідну евтаназію, яку нам пропонують, маємо відмовитись, маємо відмовитися від політики героїв, політики прорахунків і прийняти нарешті доктрину збереження українців, збереження нашої нації, нашої держави. Все в наших руках. Слава Україні і слава нації!